Те, що бойовиків так званих ЛДНР перекидають на Донеччину, вже очікують наступ Збройних сил України, у РФ вирішили відвести армійські підрозділи самопроголошених республік для відновлення боєздатності на територію окупованої Донецької області, адже загарбники бояться стрімкого наступу українських військових на Луганщині. Також, як пише «Медуза», один із представників так званої народної міліції ЛНР Андрій Марочко заявив, що збройні сили вже наблизилися до кордонів так званої ЛНР та підкреслив, обстріли з боку України за останні кілька днів почали наростати з геометричною прогресією. Зокрема, про це та інше ми можемо говорити із нашим гостем. До нас у студію завітав Сергій Гармаш, голова Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу, член української делегації в колишній Мінській ТКГ. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Про те, що зараз відбувається на Донеччині, знаємо, що Росія не відмовляється від своїх цілей досягнути і отримати повністю кордони Донецької області. Зараз вони про це активно говорять. Ну і, зокрема, цей контрнаступ на Харківській області, він показав, що зараз росіяни не дуже готові до своїх ось цих об'явлених цілей. І, зокрема, перекидають зараз на Донеччину бойовиків із так званих ЛДНР. Про що це свідчить і чи допоможуть їм ось ці чеченці, бойовики ці ЛДНР?
Ви знаєте, так швидко розвиваються події, що я дивився, поки йшов до вас там, і бачу, що вже щось змінюється в позитивну сторону. Хоча, чесно кажучи, буквально вчора ввечері я спілкувався з людьми, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту на Донеччині, і вони кажуть, що дуже навпаки останніми днями, особливо після харківських подій, посилився тиск російських військ. Тобто, я думаю, що Путін ставить собі зараз за мету дійсно все ж таки, втративши Харківщину і ризикуючи втратити там південь України, але отримати результат на Донеччині і на Луганщині, тому що для нього це підстава заявити про успішне виконання спеціальної операції військової, так званої. Тому що саме Донеччина і Луганщина називалися як офіційні цілі, так би мовити, за проханням лідерів так званих республік починалася спеціальна воєнна операція. Тому я думаю, що поки що рано так з таким оптимізмом вже казати, про що ми там, ми дійсно просуваємося, але я думаю, що тут спротив буде дуже сильний, особливо після Харківщини, коли вони відчули, що ми можемо і що ми знаємо, що там замінили навіть керівництво військове, яке там було. Я думаю, що ті, які прийшли на заміну цього керівництва, вони вже будуть враховувати наші можливості і ризики, тому що це ризики і особисто для них просто.
Але ж це не вперше, коли змінюють командування і, по суті, це їм особливо не допомагає на фронті.
Так, це не вперше, але вперше у нас було таке ефективне просування вперед, тому я думаю, що ще невідомо, що зроблять з тими, хто допустив таке просування українських військ на Харківщині. Тому я думаю, що офіцери будуть боятись, ну, вище військове керівництво. Хоча для нас це і позитив, плюс, тому що коли люди бояться, вони не проявляють ініціативи, вони зацікавлені більше в позитивній доповіді Путіну, ніж в тому, щоб утримати позиції. І те, що, як ви сказали, туди стягують бойовиків з ДНР, ЛНР, ну, я не думаю, що це дуже гарний ресурс для росіян військовий, тому що, ну, по-перше, в них немає обладнання і зброї нормальної просто. Тобто це таке гарматне м'ясо, яке вони підтягують скоріше для морального, так би мовити, моральної підтримки, скоріше, мабуть. І тут треба казати про настрої взагалі в Донецьку і Луганську зараз, да? Я маю на увазі серед мирного населення. І буквально сьогодні вранці я спілкувався з своїм знайомим в Луганську, і він каже, що основний настрій зараз страх просто.
Серед мирного населення.
Так, тому що людей лякали дуже довго, що прийде Україна, всіх буде там вбивати. Люди дезорієнтовані просто. Дуже багато людей, не дуже багато, а більшість людей, вони ж були, в принципі, аполітичними. Тобто там є прошарок там 20%, наприклад. Ну, принаймні до війни, от в 2014 році, в березні, ми проводили соціологічне дослідження в Донецьку. І тоді показало, що 20% готові були підтримати Росію, якщо вона війде, як в Крим, 20% готові були чинити збройний опір Росії, а 60% хотіли просто мирно жити, ну, я думаю, як і більшість українців. Про що свідчать там результати наших виборів, які були. От, тобто зараз, я думаю, приблизно така ж пропорція. Тобто ті, хто підтримував Росію, вони будуть тікати, скоріше за все, і вони готуються. Ті, хто підтримував Україну, вони чекають Україну і допомагають їй. В тому числі, я думаю, завдяки ним ми вражаємо цілі на територіях цих так званих республік.
Але ж це залякування, воно не вплинуло на тих людей, хто чекає Україну?
Ні, ну цим людям немає чого боятись. А от ті 60%, які просто жили, отримували там російські паспорти не тому, що вони підтримували Росію, а тому, що їм треба було жити якось. 8 років все ж таки, да? Ну давайте зважати на це. Це не Херсонщина, де півроку окупація, а 8 років. Треба було якось жити, годувати дітей своїх, вивчати їх і все таке інше, працювати. А от ті зараз дійсно бояться, тому що вони відчують те, що їм каже Росія. Росія каже, що власників там паспортів російських будуть саджати на 15 років. На жаль, наші ЗМІ дають підстави для таких заяв, тому що ми написали вчора всі майже про те, що там підготовлений законопроект про відповідальність кримінальну за власників паспортів, а ніхто ж чомусь не сказав, що Відповідальність почнеться тоді, коли буде ухвалений цей законопроект. Тобто ті, хто отримували паспорти до ухвалення цього законопроекту, вони не можуть нести відповідальності, так.
Не будуть відповідати.
Але ж люди цього не знають, і їм цього ніхто не каже. А тому дійсно люди бояться. Ну і є, я ж кажу, є такі радикальні дві позиції, тобто проросійська, проукраїнська. Проросійська, я не здивуюся, якщо ці кадри, крім військової техніки, там десь в обозах їдуть власники російських паспортів, які отримували їх саме з ідеологічних міркувань.
Угу. Ну і, до речі, про те, як відвоювати нам Донецьк та Луганськ. Відвоювати Донецьк буде одним із найскладніших завдань для України. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов, коментуючи контрнаступ Збройних сил. Він сказав, що ця тимчасово окупована територія має щільну оборону, яку загарбники будували 8 років. Тому штурм міста виглядає нереалістично. Єдиний варіант – це оточення і облога. Проте експерт зазначив, що говорити про це поки що зарано, адже звільнення Донецька потребує дуже великої кількості ресурсів. А як ви гадаєте, чи взагалі реалістично нам зараз дійсно повернути ось ці окуповані території, які вже окуповані 8 років?
Ну, я не воєнний експерт, мені важко сперечатись з Олегом Ждановим, але інші воєнні експерти кажуть, що, наприклад, певні райони Донецька, ну, ті ж Трудовські висоти, так звані, їх можна збрати вже сьогодні. І це внесе певну деморалізацію і серед росіян, і серед цих ДНРівців, ЛНРівців. Я думаю, що має бути тактика виважена дійсно. Ми не зацікавлені в великих втратах серед нашого особового складу і серед мирних мешканців також. Тому можуть бути різні методи. Але, ну, на мій погляд, якщо ми будемо вражати саме логістичні цепочки, якщо не буде чим воювати просто, і будуть боятись росіяни розміщувати там свої центри прийняття рішень військові, то, ну, завдання буде набагато легше виконати. Чомусь у мене таке враження суб'єктивне, що Донецьк це не найважча буде позиція у нашому звільненні. Ну, просто я зараз багато читаю, аналізую сепаратистський сегмент соціальних мереж, їхні ЗМІ. І я бачу, що вони вже готові до того, що Україна туди війде. Вони вже бояться і вони бачать ознаки наступу України там, де їх, можливо, і немає. Ну, от над Петровським районом Донецька Стали частішими там політи яких, безпілотників, так.
Безпілотно.
І вони вже вбачають в цьому ознаку наступу, і вони вже готуються до нього. І в мене таке враження, що їхні воєнкори, їхні і російські, вони більше паніки створюють, ніж дії української армії.
Угу.
Тому що коли я їх читаю, я думаю, що ну вже дійсно ми там в Донецьку.
А аналізуєте ви те, що пишуть, зокрема, можливо, люди у тимчасово окупованому Криму?
Ні, ну це не моя сфера, хоча в мене є людина просто в моєму центрі, яка аналізує там настрої, що люди, навіть ті, які спочатку підтримували цю спецоперацію, зараз, втративши фактично курортний сезон і втративши свої надходження, а вони тільки цим і заробляють собі, що там ще робити, вони вже хочуть, щоб це якось скінчилося.
Ну, які там настрої? Угу.
Їм все одно як, вони хочуть, щоб це скінчилося. Ну, така позиція. Тому там такі настрої. Але Крим, він, так мовити, далі від лінії фронту, а Донецьк вже на лінії фронту. І бойові дії вже фактично ведуться в Донецьку. Да, там немає вуличних боїв, але там кожного дня обстріли, там кожного дня гинуть люди в прямому смислі. Тому там, ну, гостріше відчувається наближення війни, і там змінюється ставлення до Росії, що саме цікаво, як і в Криму, до речі, але в Криму менше.
Угу.
Тому що Росія ж просувала наратив, що вона непереможна. І дуже багато людей вірило, що якщо Росія схоче, якщо Росія втрутиться в долю Донбасу, то все, війна закінчиться і приєднаємо до Росії, і все буде тіп-топ, як кажуть. А зараз ми бачимо, що люди розчаровані, і вони вже не вірять, що Росія всемогутня. І вони дійсно і бояться України, і з цим треба буде нам працювати. Але головне, що вони не вірять у всемогутність Росії. Тобто це злам світоглядний.
Нам здається, що ось ці військові, які безпосередньо побували на полі бою, побачили, що тут відбувається, як наші Збройні сили знищують їх, вони, можливо, там розповідають своїм знайомим, своїм батькам, але при тому дійсно і публікують багато перехоплень, де вони вже бояться українців. Але ж при тому і залишається велика кількість тих росіян, які ненавидять Україну, і вони закликають навпаки йти далі, продовжувати цю війну. От як працювати з цим, якщо їх реально переважає кількість?
Ну, це ж росіяни, які закликають продовжувати війну, вони сидять де? В Москві десь чи там в Єкатеринбурзі. Тобто вони не воюють.
Угу.
Тому вони будуть закликати, ми з чим нічого не зробимо. Хай закликають. Я взагалі за те, щоб Путін оголосив там загальну мобілізацію, да, ввів воєнний стан, тим скоріше розвалиться Росія.
Мобілізацію?
Тому що ми їх б'ємо, Об'єктивно. Вони біжать об'єктивно і будуть біжати. Наші ресурси збільшуються завдяки підтримці міжнародного співтовариства, їхні ресурси зменшуються. Тому коли ці озброєні люди почнуть бігти в Росію і наводити там порядки і питати у Путіна, чому це сталося, то я думаю, що скоріше ми позбавимося цього сусіда імперського такого, да, який все одно не дасть нам жити, якщо він буде існувати у формі імперії.
Угу. До речі, вони зараз почали просувати ж цей наратив, що вони воюють не з Україною, а воюють з НАТО через те, що нам дають багато озброєння, а от в них ресурсів менше і людей в них на фронті менше, і вже почали натякати про те, що потрібно проводити мобілізацію, але ж ми знаємо, що Путін, скоріше за все, на цей крок не піде.
Так.
А ось цей наратив, що це війна з НАТО, це вони готуються до визнання поразки у цій війні, чи вони навпаки намагаються населення своє перебудувати так, щоб вони дійсно думали, що вони воюють з цілим блоком НАТО?
Ну, вони не можуть визнати, що вони програють Україні, тому що вони дуже багато років нав'язували своєму населенню наратив, що України немає, да, що це не держава, що там це один народ взагалі. Да, і вони ж не воюють з Україною, вони спецоперацію проводять. І з ким? З українськими націоналістами. Я жодного разу не бачив, щоб вони там у своїх ЗМІ казали про українську армію. Ні, з ними воюють виключно українські націоналісти чомусь. Звідки в нас стільки націоналістів, я не знаю, да, але так, вони не можуть визнати, що вони програють Україні.
Одні націоналісти, так.
Тому зараз вони програють НАТО, потім вони будуть марсіанам програвати чи ще комусь. Тобто це, ну, таке виправдання, вони не можуть визнати, що вони слабкі. І все.
Угу.
І Путін не може собі цього дозволити. До речі, от, ну, мене дуже, дуже зацікавило те, що, як вчора заявив Шольц, який півтора години розмовляв з Путіним, що він вважає, що Путін не прийшов до висновку, що це була помилка. Да? Тобто погляди в Кремлі не змінилися, як він сказав. Тобто людина живе в іншому світі. І чим далі він від реального світу, від свого народу власного, ну, тим скоріше наша перемога, я вважаю.
Була заява, що начебто намагаються ж вони схиляти до перемовин вже Україну, особливо після цієї поразки на Харківщині, але наше керівництво заявило, що ніяких повторних Мінська-3, Нормандії більше не буде. А яке може бути завершення цієї війни? Все рівно будуть якісь перемовини, але що це може бути?
А перемовини будуть після того, як ми звільнимо нашу територію, тоді ми будемо на наших умовах домовлятися з Російською Федерацією про подальше співіснування. Ми сусіди, на жаль. Нічого від цього ми не вийдемо, нікуди не дінемось. Тому нам прийдеться домовлятися з Росією про співіснування. Але це, я вважаю, що це має бути тільки після того, як ми звільнимо всю нашу територію виключно з Кримом. Інакше це буде поразка. Починати перемовини з Росією до того, як ми звільнимо нашу територію, це буде означати, перемовини – це завжди компроміс.
Угу.
Який компроміс може бути з Російською Федерацією, яка нас вбиває?
Не може бути. Це буде ознакою нашої слабкості. Тому коли ми звільнимо нашу територію, то тоді будемо розмовляти. До цього розмовляти нам немає про що.